Що за стіна в стіні якась? Ой, е, дирка в стіні.
Там окно.
Ремонтуємо.
Вікно?
Угу.
Ого! Ти що, не знав?
Ні, то, то реально якась дирка, то не вікно.
То ти шо?
Та ти шо?
А що так далеко?
Ну, бля, бо стіни то стіна.
Знаешь, что такое?
Ну там взагалі світло не доходить, нащо там вікно робити, якщо воно падає просто в дирку.
Балкон, блядь. По стандартам я ебу нахуй.
Ты что, не понял? Это экономия места, это
Вікно має бути зразу біля стіни, а не так глибоко засаджене, світло нікуди не падає, це без сенсу його там робити.
А нахуй, нахуй тобі капюшон, правильно. Тобі капюшон сидиш, блядь.
Я перший запитав, давай перший ти відповідь.
Чо у тебе, блядь, ялинка сзади, нахуй?
Я скоро буду Новий рік святкувати.
Скоро, блядь.
<laughs> Скоро.
Ёбнувся, нахуй?
Ну, через пару днів, десятого жовтня.
Понял. Чик, блядь.
Ні, а реально, чого так далеко вікно зробили?
Ну ты что, тупой, не понял, что там тумбочка, полочка, блядь?
Яка тумбочка, так за вікно?
Полочка, блядь, ебаный в рот.
Ну, то можна було просто стіну, той дирку в стіні зробити і все наше вікно туди припхати, якщо воно там тупо без сенсу.
Я смотрю, ты дохуя на стройке работал.
Бля, приїдь, по- пер- приїдь поміняй.
Я що тобі, блін, різноробочий чи що?
Ну да, ти разнорабочий.
Так а нахуй ты выёбываешься?
Ні, просто цікаво, я без ніякого негативу, просто я вас питаю, бо цікаво.
Ебать, це що я строїв, нахуй, чи що?
Що?
Це я строїв, по-твоєму?
Ну, я не знаю, ну це твоя хата.
Та, блядь, хата, нахуй.
Ну то все, ти маєш відповідати за свою хату.
Я просто похлопаю.